Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі Julia Mustard. І на цьому відео я вам покажу свою подорож на декілька днів в чарівне місто Івано-Франківськ. Дорога від Києва в мене зайняла трохи більше вісьми годин. Траса ідеальна, їхати дуже комфортно. Житло я забронювала на букінгу за декілька днів до самої подорожі. Є варіанти на будь-який смак та бюджет. Я обрала апартаменти в центрі міста. Квартира-студія, де є все. Пральна машинка, посуд, посудомийна машинка, новий Ж К, стильний ремонт, все, що мені подобається в одному місці. Огляд ви бачите на відео, посилання на апартаменти я залишу в описі до цього відео. І я ділюсь з вами своїми рекомендаціями як туриста. Я вперше була не проїздом в цьому місці, а саме залишилась на декілька днів. Поснідати дуже смачно, дуже атмосферно в шампанерії. Стильний декор, дуже смачна кухня. Я замовила собі страви зі спеціального меню: піта з креветками, гуакамоле та копченим айолі. Дуже смачно, рекомендую. Також рекомендую скуштувати їх фірмовий десерт панакота з маракуя. Його мені порекомендували офіціанти цього закладу. Цінова політика ресторану. За основну страву та напій, алкогольний чи безалкогольний, в середньому ви заплатите чотириста гривень. На вихідні дні краще забронювати заздалегідь столик. Влітку в ресторані працює дуже гарна тераса, взимку вона закрита.
Місце must visit в Івано-Франківську. Ратуша. Знаходиться вона на центральній площаді, працює з десятої до сьомої години, вихідний день понеділок. Вартість входу для дорослого сорок гривень, для дітей двадцять. Піднімаєтесь на самий верх ратуші і звідти неймовірний вид на весь Івано-Франківськ. Я прийшла пізно, у другій половині дня, було пасмурно, був туман, але все рівно насолодитись таким видом навіть у пасмурну погоду необхідно. На відео я зняла огляд на сто вісімдесят градусів. Насолоджуйтесь! Коли ви сплануєте свою подорож в місто Івано-Франківськ, заздалегідь потурбуйтесь придбати квитки до драматичного театру імені Івана Франка. Мені пощастило, що хтось відмовився від квитків, і я змогла насолодитися виставою «Нація». Частину вистави я зняла і для вас. Рекомендую її прослухати.
Потрапляють ті українці, які вже відійшли в інші світи, або ті українці, які
Я думала, що наш тато заснули, але ж наш тато заснули навік. Але ж тато заслужив такого знання дня і години своєї смерті. Світа не робив, жінку не бив, дітей на стороні не мав, любасок так, і все неділі на молитовні книжки читав і нас учив. А що мала покойна Варвара Біличучка із Білого Потоку? Така Варвара не
Це вистава, після якої я плакала, бо усвідомлюєш, якою ціною дається кожний клаптик нашої землі, якою ціною виборюється наша незалежність. Особливо зараз, коли в твоїй країні, в твоїй любій Україні іде війна. Тож дякуємо Зе Се У, хлопцям, які нас захищають, що є можливість у нас з вами жити.
Після вистави вже не було настрою нікуди йти, вже хотілося трошечки сісти і почитати ще раз історію, ще раз згадати, якою ж ціною ми виборюємо свою незалежність, скільки років. І вже зранку я завітала в ресторан «Амбасада» по рекомендації своєї подруги. Ресторан вже новорічно прикрасили, нас зустрів привітний персонал, порекомендували спробувати сніданки. Я замовила собі бургер. Смачно. Не можу сказати, що це корисно, але дійсно дуже смачно. Тож, цей ресторан також рекомендую для відвідування. Я сподіваюся, мій VLOG про Івано-Франківськ був вам корисний, він вам сподобався, тож підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки на відео.